Вітаю всіх на каналі Bereg Feeder Fishing. З вами Володимир Дорошенко. І сьогоднішнє відео починається з подорожі, як я і обіцяв, на змагання. І це буде 3 дні змагань, в яких я буду приймати участь в команді. У нас буде 3 чоловіки. А що буде в відео, як саме це буде відбуватися, дивіться в цьому відео. Це буде перший день тренування, а потім 2 дня змагань. Тому поїхали і дивіться нашу подорож. Так, друзі, я приїхав. Тут ще не дуже багато людей, але позаду мене вже достатньо велика кількість автомобілів. Я припаркувався, зараз покажу, поставив вже палатку і йду на місце, де я буду ловити, тренуватися сьогодні. Тому дивіться, що буде далі. Ось так виглядають мої речі. Фух, ледве допер, чесно кажучи, до зони, де я буду ловити. Отака ось зона в центрі міста. На річці. Тут на цій річці може клюнути абсолютно люба риба, тому готуватись можна до чого завгодно. Від ляща до коропа. Тому сьогоднішнє моє тренування це буде не ловити рибу, а шукати, де риба зупиняється, яка буде ловитися більше всього. Відгукується на насадку, на довжину повідця. В принципі, все як завжди. Тому дивіться, що буде далі. Фух, я буду розкладатися.
Ну що, друзі, річка не дуже і велика, вона шириною десь метрів 40-45. Я вирішив сьогодні ловити на коротеньку вудку, це 3,30 до 40 грамів, і в принципі тут не дуже і глибоко. Течії такої сильної і немає, тому не вважаю, що не треба тут дуже довгі і тяжкі вудлища. Я не знаю, що тут ловлять. Люди сидять, чоловік, мабуть, 15-16, але поки що я не бачу, щоб жодної риби виймали. Тому орієнтуватися на якусь конкретну рибу я не знаю. Використовую я сьогодні ось таку, дивіться, я не знаю, коричневу солодку прикормку. Сьогодні така затяжна погода, але парить таке сонечко під тучами, не холодно, і останні такі літні, мабуть, відгуки тепла. Мені здається, що саме тепла, ой, тепла, кажу, солодка прикормка допоможе мені сьогодні щось зловити. Отакі в мене сьогодні пристрасті до лову. І я вже промірявся, зупинився на 28 метрах. Скажу чесно, нема за що зацепитися. Тут така канава, вона з того берегу і з цього берегу підсипана камінням, десь метрів, може, 5-7. Таке дуже величезне каміння, дуже-дуже сильно. Воно слизьке, в воду не залізеш, бо можна зламати там ноги. От. Іде так глибоко від берега, десь може пів метра, метр, а далі йде рівнина, десь там трішки більше, трішки менше. Тому я став на 28 метрах, це десь середина, може ближче до того навіть краю. Ну, чуть більше середини. Ось так. Використовувати я сьогодні буду звичайного білого опариша і, в принципі, все. А, ні, брешу. У мене є ще трішки кормового мотиля. От стільки. Тут не дуже багато, я не знаю, скільки тут грамів, може 200-250. Більше, на жаль, в магазині, де я заказував, не було.
Із насадки це сьогодні все. Завтра на змагання привезуть, в принципі, всю наживку. Вона буде в достатньо великому об'ємі, буде все. Я маю на увазі і опариш, і пінка, і хробак, і мотиль кормовий, і насадочний, буде все. Тому завтрашній день має принести багато-багато насадки. І від того я вже буду відштовхуватися на змаганнях. А сьогодні я просто пошукаю, де риба є і яка тут в прилові взагалі буває. Так, почну я з таких маленьких годівничок, а далі буду розгодовувати 28 метрів. Якщо нічого не буде, то буду бігати або далі, або ближче. Ну що, ось після 10 годівничок вже вдалося щось піймати. Це у нас плітка. Значить, клюнула вона на 3 опариша, точніше на 3 пінки. Довжина повідця метровий. І що хочу сказати, що бере десь годівничка впала і на 7-8 секунді починає бити так, тик-тик, і все, і зупиняється. Тобто, поки падає повідець на дно, вона атакує, з дна вона не підбирає. І так було десь 3 чи 4 рази. Я спочатку не зважав на це, але після цього взяв фідер в руки, і як тільки приземлилася годівничка на дно, я тримаю в руці, рахую до 7, відчуваю тичок, я підсікаю, і отака ось риба попалася. Щас зав'яжу повідця, бо відірвалась, на жаль. Гачок відірвався з пліткою, я її випустив, а гачок залишився на ній. От така буває шкода. Ну нічого страшного, воно все буде добре. Тому продовжуємо нашу сьогоднішню риболовлю. В общем, друзі, нічого не змінюється. Ловиться тільки плітка. Тільки що було клювання гарне, але риба не... Ну, вона засіклась, але не дуже сильно. Клює переважно тільки після того, як приземлиться годівничка, а з дна поки що нічого не хоче брати. Але що я хочу сказати? Плітку ловлю не тільки я один, але я бачу, що інші спортсмени так само тренуються і ловлять так само плітку. Але є два чоловіки, які ловлять аж під тим берегом, але вони поки що нічого не зловили. Я не знаю, може вигодовують або щось знають. Я за 20 годівничок Десь годівничок 8 я закинув на метрів так, 13-14, для того, щоб перевірити, під цим берегом є якась риба. Да? Якщо там ловиться плітка на 28 метрах, то вона має ловитися і під ногами. То навіщо тягати її звідти, якщо можна її брати. Опа, є клювання, але якісь такі, ну, дуже-дуже не 100%. Значить, що хочу сказати. Під берегом жодного клювання за півгодини не було. Тобто під берегом чомусь риба не ходить. Або не бере, не знаю. А з 28 метрів вона активно так відгукується. І що хочу сказати, що це така буде риболовля, мабуть, на темп. Тому що я можу сказати поки що за ці півтори години, що я ловлю, чи годину, чи півтори, десь так. Активності такої супер, супер активності нема, але є активність тільки плітки. Тому, що перше я буду робити, це брати дві дистанції завтра. Це 100%. Це буде десь 30 метрів і буде десь метрів 20-21. Чому дві дистанції? Бо 28, навіть 29 метрів, які зараз я ловлю, там переважно є плітка. Але хочу посунутися ближче для того, щоб швидше її звідти виймати. Нагодовувати десь на 20 метрах для того, щоб в темпі її ловити. От. Поки що із такого напрацьованого зрозуміло, що ставка зараз на плітку. Якщо за останніх там 3,5 години вдасться зловити щось інше, да, якусь іншу рибу, тоді будемо перестраюватись. Але на сьогоднішній день, саме зараз, поки ідея ловити плітку. Вона активніша, але плітка не дуже велика, вона грамів десь по 60-70 така. Не супер велика, тому її можна буде без фідергаму. Монтаж без фідергаму буде жорсткий монтаж для того, щоб бачити оці дрібні тички.
Ще казали, що тут є інші види риб. Проходили чоловіки, питали, яка активність в мене. Я сказав, що тільки плітка. Вони кажуть, що вони ще вчора тренувалися і ловили вони подуста тут. От. Але подуст така сильна риба, якщо вона клюне, її буде помітно. Це не плітка, яка подзьобає, подзьобає і з'їсть ваш опариш, і на цьому, в принципі, все. Не знаю, друзі, поки що 100 мільйонів в голові всяких ідей, що робити, що додати. Мабуть, світла прикормка трішки лякає плітку. Мабуть, на завтра буду робити чорну прикормку. Пока так, друзі. Ой-ой-ой, ось бачите, друзі, отакий маленький подуст клює. Ось такий. Невеличкий, але гарно, гарно відгукується. Між клюваннями плітки попадається подуст. Значить, проходить хвилина, якщо нема клювання, треба перезакидувати, бо після хвилини нічого не відбувається. Тому темп – це хвилина. Отакий темп я сьогодні тримаю. Трішки побігав по дистанціям. Це 28, 33, 35, 25. Но як мені сподобалось, це 26 метрів. 26 метрів поки що працює найліпше. Чому 26 метрів? Там, мабуть, більш така чиста ділянка, ніж трошки далі, бо там за 28 метрів чи листя, чи трава, чи щось нанесло таке, чи муляка з чимось. І коли ти робиш таку протяжечку помалу, ти відчуваєш, як воно в щось грузає. А на 26 метрах ти відчуваєш, як воно гарно на чистому дні дрібежить. Так, дик-дик-дик-дик-дик. От, і я думаю, що це 26 метрів ліпше всього розгодовувати. От така поки що тактика. В общем, за 3 години з копійками вдалося зловити тільки 7 риб. Це було 6 пліток і 1 подуст.
Навіть не знаю, що сказати. Вже навіть приїхав товариш з другої нашої української команди, яка буде тут на цих змаганнях, дав мені насадочного мотиля, але це не змінило ситуації. В принципі, так як зліва, так і справа люди, в принципі, не ловлять. Не ловлять, бо, як казав мій товариш Віктор, який, якщо немає течії, тут, в принципі, і риба не клює. <clears throat> Так, я навіть і ставив 2 метри повідець, і ставив, зараз ловлю на 0,08, на 16 гачок, все ж саме-саме мінімальне, яке тільки можна. Є якісь такі дуже дрібні тички, я думаю, що це уклія. От, але на неї ставку ставити не можна. Тому висновки за цей час, який я зробив, то завтра, в принципі, я буду 100% просіяти прикормку. Буду робити таку пилячу більше, бо я так розумію, що риба, яка буде завтра клювати, це буде, мабуть, або плітка, або уклійка. І тому будемо ловити таку дрібну рибу, бо із крупної риби я не бачив і не чув, щоб хтось тут зловив. Але змагання на цій водоймі проходили достатньо так, не дуже давно, була течія і були дуже гарні результати. На сьогоднішній день такого нема. Ну і зона, в якій я сиджу, це середина змагань, да, тобто це не початок, не кінець, а десь середина лінії змагань. Віктор каже, що це одна з самих тяжких зон. В прошлому році тут проходили ті самі змагання, що і зараз, і в цій середині зони друге місце людина, яка займала, вона спіймала щось там 400 грамів. Перше місце це була початок зони, і там вага була під 12 кілограмів. Тобто відчуваєте різницю, да, між початком зони і серединою. Тому не хотілося б <laughs> завтра сюди попасти, щоб не витягувати за вуха цю рибу. Хочеться половити на змаганнях. Дуже багато в голові всього переварюєш, не завжди встигаєш ввімкнути камеру для того, щоб вам щось показати, щось розказати, бо навіть сьогодні експерименти були різні, і тому Ту рибу, яку я витягував з води, я навіть забував, що треба включати камеру. Бо всі мої мислі були, як витягнути рибу, як її дотягнути, повідки дуже-дуже тоненькі. Дистанція плюс-мінус така за середину річки. Вон не дуже гарно клює і, я не знаю, мислі плутаються, слова не підбираються, тому таке трошки відео вийшло не рибне, я би так сказав. Але ще є трішки часу, ще якась година залишилась тренувальна, да, в сьогоднішнього дня. І будемо готуватись. Підв'яжусь сьогодні повідками, зв'яжу метрові вставки пороблю. В принципі, все це ще попереду. І сьогодні одного з нашого українського товариша день народження, тому будемо ще трошки святкувати, але всі знають, що я не п'ю, тому завтрашній день почнеться мене з чистою головою. Ну що, друзі, в общем, зловив я таку чималеньку тільки що плітку, вона клюнула на пінку, вдягнув її чулком і вдягнув після цього мотилика, і, в принципі, це спрацювало. Так, що хочу ще сказати. Між клюваннями десь треба сидіти 2-2,5 хвилини, і тоді відбувається клювання. Навіть зараз ось було клювання. Після цього я підсікнув ще одну рибу, а із-за того, що дуже тоненькі повідці, я дотягнув їх до берега, і вона зірвалась перед самим берегом. Така сама плюс-мінус була плітка. Тобто я її форсував для того, щоб швидше витягнути. В принципі, що я хочу підкреслити? Я вже 100% визначився з завтрашньою тактикою, з дистанцією, яку я буду ловити, і з насадкою, яку я буду використовувати. <clears throat> Значить, по-перше, це буде темна прикормка, мілкофракціонна. Буду просіювати її через 3 мм. Все, що буде більше, я буду викидувати. Насадка обов'язково мотиль насадочний, бо з ним дуже гарно працює. Повідці буду 0,1 використовувати, метрові, може метр 20, десь отак. І дистанція буде 26-28 метрів. Значить, темп буде десь 2 хвилини, після 2 хвилин буде невеличка така підтяжка. На підтяжку сьогодні було декілька риб, але Це не статистика, а поки що такі більш-менш догадки. Але, як тут кажуть місцеві, завжди перед тренуванням, перед змаганнями риба не дуже гарно клює, а вихідний день, коли всі сядуть тут, не знаю скільки тут, 100 чоловік буде, і будуть булькати воду, риба буде з усіх кутів лякатися, десь бігти, десь прятатись і скупчуватись на якихось невеличких таких ямках. Там вона буде задержуватись і, мабуть, це будуть такі, як сказати, виграшні ямки для тих, в кого вони в секторі будуть. Завтра зранку я вже буду знати, в якому секторі я буду, де я буду сидіти, і, в принципі, основні змагання будуть проходити завтра. На сьогодні, в принципі, я буду завершувати свій тренувальний день. В мене вже закінчився час, залишилось пару хвилин, і треба закінчувати свою риболовлю. Почав я в 12 годин, зараз вже близько до 5. Тому, друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. З вами був Володимир Дорошенко, канал Bereg Feeder Fishing. Дивіться змагання, які будуть відбуватися в наступних відео. Всім пока!